Чухін Кирил, Урбан Давид.
Куда ты ниже, вверх, вверх.
Підтримуємо наших спортсменів.
Тихонько! Куда вы? Выше, выше, сюда не надо, сюда сразу.
Отошли оттуда все, отошли оттуда. Отошли оттуда. От, еще отошли. Еще отошли.
Пожали руки.
Иди, Давид, работай. Ну что ты, учи. Учи, учи, учи. Заднюю ручку, Давид, заднюю.
Хорош, только быстрее, Кирюх, что так медленно?
В разрезик дай.
Побыстрее надо делать это все.
Хорош.
Хорош, молодец, только быстрее, Кирюх, быстрее, быстрее сам.
Ножками, Давид, кулачки позагибай. Хорош.
Бей, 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 внимательно.
Давид, на ньому, на ньому, на ньому, Давид, на ньому. Да, постійно. Вот так, умничка. Хорош, Давид, молодець. Ручки, Давид, ручки.
Внимательно, Кирюх.
І туди до нього. Ножками, Давид, ножками до нього. Іди, іди, іди. Хорош, провалив до нього, боксуй.
Хорош, внимательно.
Не борись, не борись. десять секунд, іди побийся, іди побийся.
Сам, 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 сам пошел. Сам, сам пошел.
Хорош. Хорош.
Підтримуємо оплесками спортсменів.
Не надо голову відвертати, дивись.
Дава, ручки вище постав. Дава, ручки вище постав. Не чіпай чоло. Хорошо, провалив до нього, до нього, Дава, до нього.
Хорош, тільки ноги тримай собі.
Ножками, отак.
Не, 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 не відвертайся, Кирюха, смотри.
Не бий, не бий сильно, не бий. Дай йому попутати. Та не ти, а Дава.
Три, три бить, Кирюха, три бить, не отворачиваться, три удара бить надо, три надо бить.
Хорош. Дава, рівненько, отак, умничка. Три туди, Дава, три. Три.
Вот, там не за що таки голову відвертаєш?
Ще, ще до нього.
Три удара треба бити, Кирюх.
Молодець.
Голову не відвертай.
Хорош. Кулачками, Давид, кулачками.
Быстріше, три надо вдара, три надо вдара, три, три, тільки голову не відвертай.
Розірвись від нього, вліво, вліво, йди, іди, іди вліво. Ой, умничка.
Сам, сразу сам, сразу сам, Кирюх, що закриваєшся?
Вот, ну только три бить надо, три бить, а не два, три.
І до нього.
Вот умница, тільки голову не відвертай, Кирюха.
Хорош. Хорош.
Да, іди, іди к Никіті, я кажу. Дамо тобі шлем, ти ще не виходиш.
Три більше далі. Стоп. Ручки.
Голову не відвертай. Що ти самому бить зразу?
Ручки на місце.
Сам, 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 Кирюха, зразу сам треба віддавати.
Держись від нього, на.
Вот, тільки голову не відвертай.
На попровалю вліво-вправо, Давид.
Стой, шлем, стой, шлем, Кирюха, Лёх, шлем поправить надо.
Вліво-вправо по провалі.
Стоп! Діда шлем поправлю.
Білий кут, Дава. Дава, білий кут.
О, только три, ну ти голову не відвертай, ти все бачиш, Кирюха.
Дава, ручки на місце.
Ну то ти, ти чого ти голову опускаєш?
Хорошо.
Самому бить, бить, бить сам, сам бить, Кирюх, самому бить.
Молодець.
О, ничего страшного.
Дава, білий кут.
Молодец, ничего страшного, сразу.
Все, не чіпай його, Давид, добре? Просто стань в захисті.
Давай, давай, сам, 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 сам.
Пішов. В захисті, стань, постой, просто пограйся з ним.
Вот, только три надо.
Вот так по провалі, да, Давид. Умничка. Хорош. Хорош, Давид.
Сам доставай. Вот, Кирюха, только голову не віддавай. Молодец, кисточка.
І так, оплески.